Так, доброго дня, шановні друзі! Сьогодні понеділок, початок тижня, 12 число, і ми всі плануємо, як саме розпочати цей тиждень. Я собі також напланувала цей тиждень і планую завжди кожного ранку свій день. День в мене почався, як завжди, активно. Спочатку гігієна, потім сім'я і зарядочка невеличка для себе, для коханої. Ну, а потім, звісно, робочі години. Я зараз не працюю на звичайній роботі, я займаюся лише розвитком нашого фонду, фонду Cashflow, спільноти Меркурій. І з учасниками фонду кожного дня я підтримую телефон.